Вправа вісімсот дев'яносто один. А. Подайте добуток у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих три десятих, що множиться саме на себе три рази. То ми це можемо записати як нуль цілих три десятих у третьому степені або у кубі. Є. Друге завдання мінус два, що множиться саме на себе чотири рази. чотири множника у нас є мінус два, то ми записуємо це як мінус два у четвертій степені. Є. Третє aa. Два множники А. Це ми можемо записати як А в квадраті. Є. Четверте. Х y, або якщо ділиться на y, таких множників у нас є п'ять. Ну що ж, це ми можемо записати х y до п'ятої степені. Є. Б. Подайте степінь у вигляді добутку однакових множників m у кубі. Це означає, що у нас є три множники m. Пишемо m, що множиться на m, що множиться на m. Є. Друге, сімнадцять у четвертій степені. Це означає, що у нас є чотири множники сімнадцять. Записуємо сімнадцять, що множиться на сімнадцять, що множиться на сімнадцять і що множиться на сімнадцять. Є. Третє, p плюс два у квадраті. Це означає, що у нас є два множники p плюс два. Записуємо p плюс два, що множиться на p плюс два. Є. Четверте. В чисельнику А, в знаменнику дев'ять до п'ятої степені. Це означає, що у нас є п'ять таких множників а дев'ятих. Тобто ми пишемо а дев'ятих, що множиться на а дев'ятих, що множиться на а дев'ятих, що множиться на а дев'ятих і що множиться на а дев'ятих. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Подайте добуток у вигляді степеня А, записуємо один, нуль цілих три десятих у третій степені. Друге. Мінус два у четвертій степені. Третє. А у другій степені. Четверте. Х y у п'ятій степені. Є? Б записуємо. Отже, перше у нас m, що множиться на m і множиться на m. Можна записати або помножити, або M M M. Друге. сімнадцять, що множиться на сімнадцять, що множиться на сімнадцять. І ще раз на сімнадцять. чотири множники. Третє. Записуємо p плюс два, що множиться на p плюс два. І четверте. Записуємо а дев'ятих на а дев'ятих на а дев'ятих на а дев'ятих і на а дев'ятих. п'ять множників. Є?